Сосна Джефрі Джопі. Дуже красива, в неї сама довга по розміру голка в світі. Вона, дивіться, більше, ніж ладонька. Що хочу сказати, це не хвороба. Це звичайнісінький хвоєпад. У природі сосни скидають свою весною і восени. І це в них другий хвоєпад. І нема нічого страшного. Вони старе скидають, тому що в них уже був приріст молодого. І дивіться, які гарні свічки вже закладені на наступний рік. Тому я це прибираю, щоб воно не заважало, щоб не розмножувалися хвороби. Дивіться, яка голка. Просто величезна. Тому це не хвороба, це хвоєпад.